Всім доброго дня, я Ксенія, рада вітати вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні невеличкий в'язальний епізод, хочу поділитися з вами своїми процесами, які я просувала на цьому тижні. На жаль, майже не було часу на в'язання, і коли так стається, коли багато роботи, втомлюєшся, мене це трішечки, звичайно, бентежить. Я сумую, що не можу приділити багато часу своєму улюбленому в'язанню, тим більше, що ідей багато, процесів багато, і хочеться багато вам показати і розповісти. Але що маємо, то маємо. Як бачите, в мене тут новий е, житель мого каналу. Я про нього вам розповім трішечки пізніше, просто щоб ви знали, що є щось цікавеньке від моєї сестри, звичайно. Тут е, ніяких таємниць нема, що всі іграшки, які з'являються на моєму каналі, зв'язані моєю сестричкою. Її звуть Валентина. Хто недавно приєднався до мого каналу, до речі, я дякую всім, хто приходить, передивляється мої відео, підписується і залишається. То хочу розповісти, що моя сестра в'яже іграшки просто <laughs> для душі, скажімо так, і я завжди дуже радію саме її іграшкам. Вона старша за мене, але дитинство в нас не вмирає ніколи. Ми завжди діти і завжди цікаво і приємно отримати саме такі подарунки, чим щось більш матеріальне. Ну, це я така. Тож, ось така милота від моєї сестрички для настрою. І, як ви бачите, в мене тут, де виглядає, де проглядає, сьогодні багато синіх кольорів. Тож, давайте покажу, чим я займалась при відсутності часу. Я, по-перше, розпочала свій снуд, який я в'яжу в проєкті «Дівчатка такі дівчатка» третій, четвертий, вибачте, четвертий сезон. Це снуд, який має назву «Туманність Андромеди», бо входить в колекцію космічних речей. Він в'яжеться з пряжі Алегро, вибачте, <laughs> забулася етикетки, в мене ж ніколи не буває етикетки. Це Алегро, ось такого чудового кольору. Вам він передається трішки синіше, а насправді він такий темно-фіолетова ніч. І ось така шкірка норки. Я не пам'ятаю, від якої фірми, якого артикулу ця ниточка, тому що вона купувалась ще рік тому, і потихеньку вона додається в різні мої процеси. Я вирішила їх поєднати і зв'язати собі такий снуд. Чомусь мені прийшла думка, що я дуже швидко зв'яжу його на кругових спицях, тому що всі дівчата так майстерно в'яжуть, легко на кругових спицях, а я ж так не в'яжу. І я набрала на спиці номер шість сто петель, і в мене виходить ось така краса. Ніжний, теплий, пухнастий, дуже приємний до тіла. Я переймалася, що все ж таки, оскільки у Алегро є невеличкий відсоток вовни, то будуть якісь неприємні відчуття до морозів, якщо носити цей снуд. Ну, ось зараз, коли ще немає заморозків на вулиці, а так два-три градуси зранку, коли я виходжу. Звичайно, поки я дов'яжу, то може, <laughs> можливо, вже і будуть морози. Але мені подобається, що виходить. Чесно кажучи, в мене тільки два моточки по п'ятдесят грамів. І я спочатку думала, що потім при нагоді я докуплю ще моточок. Хоча, чесно кажучи, мені цього робити не хочеться. Я вже як вирішила, що вив'яжу хоча б свої залишки, не докуповуючи до процесу, ну, тобто розпочала з того, що є. За кольорами мені повністю підійшло. Я в'яжу, чергуючи виворотню петлю, виворотню смужку і лицьову смужку, ось так. І мені досить подобається. Я поміряла свій старий снуд, на заміну якому я його в'яжу, там в мене тридцять сантиметрів у висоту. Тож я думаю, що все ж таки двох моточків мені повинно вистачити. Оце закінчується перший, тут якраз десь буде п'ятнадцять сантиметрів, мені так здається. І, можливо, так, наразі тринадцять, і я думаю, що тут ще вистачить на два-три сантиметри. Додавати інший колір, який в мене є, мені не хочеться. Мені хочеться саме ось поєднання цих двох кольорів, тому що вони повністю відповідають моїй ідеї задумці, і ну ось воно зійшлося. Ось ці два кольори зійшлися.
Тому в'яжу. Але хочу вам сказати, що це такий доволі був би швидкий процес, але я, ну, ледве, не знаю, не вивихнула собі зап'ястки. Дівчата, я не знаю, як ви в'яжете товстими спицями по колу, особливо, коли у вас вже цілий светр <laughs> на колінах або в руках. Ну це ж просто незручно і, <laughs> і, і дуже якось, ну, мені некомфортно це в'язати. Хоча дуже приємна, приємна ниточка, вона сковзить по спицям. Нічого, ну, спиці нормальні, все ковзає. Але я помітила, що коли я в'яжу, в мене ну, задійснені всі сустави, суглоби, які тільки можуть бути. Зап'ястки, кісточки на пальцях, всі пальці на об, обидвах, обидвах руках. Ну просто, просто це мені так незручно. Тим не менш, ну вже так почала, в'яжу. Тому що перед тим, як в'язати ось це, в мене промайнула така думка зв'язати собі щось на, на кшталт маніжки або такого короткого жилету саме зверху донизу. Ну, тобто таким способом, як я ніколи не в'яжу, мені так неприродньо. І я подумала, що якщо я зв'яжу цей снуд, ну що там зробити регланчик і додати дві детальки, коротенький мені такий потрібен, або жилет, або така маніжка, яка буде на одній застібці по боках, не зшивна. І я пров'язала ось тринадцять сантиметрів, я зрозуміла, що ні, я не зможу, я просто це буду в'язати всю зиму. Або треба перебинтовувати свої суглоби. Ну, ви скажете, а як же на рахунок шкарпеток? Шкарпетки я в'яжу по колу, теж згори донизу. Ви знаєте, шкарпетки, ну це зовсім інше. Я відпочиваю на шкарпетках після цього процесу. Тому що я беру п'ять спиць, в мене, по-перше, простіше морально, тому що в мене дуже швидко закінчується ряд, а тут в мене таке враження, що рядок ніколи не закінчиться. І воно морально давить, чесно, тому що я не бачу початку і кінця ряду, ну хоч маркер став, все одно це не те. Мені потрібно дійти, повернути, знов повернути і так далі. А тут кожен рядок окремо, і тим більш я помітила, що коли я в'яжу на п'яти спицях, в мене задіяні тільки кінчики пальців, а рука сама, вона навіть не рухається. Тобто для суглобів це для мене взагалі, ну, дуже комфортно.
А крім того, я вам скажу так, що шкарпетки – це не просто виключення з правил. Мені здається, що це, ну, не зовсім в'язання, про яке ми з вами говоримо, що ми в'язальниці. Це окремий вид рукоділля. Я вважаю, що шкарпетки треба виносити в окремий вид рукоділля, як вишивка, як шиття, ну, тобто зовсім інший вид рукоділля. Тому тут можливо все. Ну і раз, раз я вже про шкарпетки почала, то я вам трішечки розповім. Е, я не дов'язала другу шкарпетку. Ну, це для мене взагалі товста пряжа, товста ниточка. Зазвичай за тиждень я пару вив'язую. Цю шкарпетку я показувала у минулому відео. І бачите, я тільки ось вив'язала клин підйому на другій шкарпетці і поки що все. Ну, звичайно, що це дов'яжеться. І то я вив'язала ось цей шматок, п'ятку з клином підйому, тільки за рахунок оцього додаткового часу, який нам сьогодні подарували. Скажімо так, ми перевели годинник, я встала зранку, перевела годинник, і оцю додаткову годину я просто в'язала шкарпетку. Тож, ці шкарпеточки в мене в'яжуться, але все ж таки я зв'язала ще одну шкарпеточку. Це Форза, моя улюблена пряжа, і ви подивіться, які кольори. Просто, просто неймовірне поєднання. Вам трішки яскравіше воно передається, а це такі більш природні, мені здається, такі і осінні кольори, і не осінні. Ну, дуже красиві. Дуже красива ниточка, дуже приємно в'яжеться, я, мені подобається в'язати. Тут я повністю вив'язала, бачите, паголінок, в мене тут резиночка повністю, спочатку донизу, три, три на один, і далі ця резиночка пішла ось тут в мене, така укріплена п'яточка французька. Теж вам покажу, як вона цікаво викладається. В мене, коли оця кольорова п'яточка виходить з будь-яких ниток, ну мене це так милує, ну чесно, дуже мені подобається. Подивіться, як цікаво вийшло. Що саме п'яточка понизу пішла ось таким зеленим трикутником. Я не знаю, чи мені вдасться підібрати секцію на наступну шкарпетку, так, щоб воно зійшлося і п'яточка була така сама. Тож, це така маленька інтрига, яка мене примушує ну, просто швидко в'язати другу шкарпетку. Тож я сподіваюся, що за, за наступний тиждень дві пари шкарпеток в мене будуть готові.
Тому що, по-перше, мені хочеться дуже, ну, треба пришвидшитись, так, а ще мені хочеться е, розпочати ще одну пару шкарпеток, і я хочу спробувати е, або хелікс, або смужки. В мене є залишки таких осінніх <laughs> ниточок, і я хочу поєднати ось цим неймовірним кольором, це Нако Бохо. Я таку ниточку вперше побачила і купила. Коли я її бачила на сайті, вона мені здалась більш такою, ну, коричневатою, теракотовою, але вона саме така бордова з чорним, дуже красивий колір. Скоріш за все, це навіть червоний, темно-червоний колір з чорним, але дає ось таку в скрутці, ось такий неймовірний колір. І я думаю, що з яскравими осінніми кольорами це буде дуже-дуже красиво поєднуватись. Тож мені треба закінчити шкарпетки, розпочати інші. Бачите, тут яка, ну які е, все ж таки обкладинки у Бохонако, ну просто пісня. Мені так подобається, як вони це роблять. Тож ця ниточка очікує на своє, на свій процес, на свої шкарпетки. І сподіваюся, що наступним тижнем вони розпочнуться. Ну і що ще з плечових виробів я продвигала? Оскільки часу було дуже-дуже мало, то я все ж таки виділила собі два процеси, які хотіла просунути якнайшвидше. Я, якщо ви бачили моє попереднє відео, то я дуже хотіла на цьому тижні закінчити оцей свій жилет. Ну, хотіла, це не значить зробила, по-перше, тому що, ну, так вийшло, <laughs> або не вийшло, але я майже вже вийшла до, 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 мені залишилось десь, от бачите, п'ятнадцять сантиметрів пров'язати. Він не дуже довгий, можливо, він потягнеться в мене після прання. Так, я вам показую ось так, тому що, давайте перегорну. І в мене тут пішло трішки веселіше, тому що, по-перше, закінчилась смуга чистого синього кольору. Ви ж знаєте, я і чистий колір на лицевій гладі, то е, швидко не в'яжеться. І пішла ось ця рванинка, яка в мене буде йти на плече. Попереду в мене рванинка через все полотно, повністю через весь перед. А по спинці, ну, симетрично, звичайно, якщо перегорнути, тільки знизу, ось тут, по резинці, така легка рванинка, і буде ось тут Під самий скіс плеча. Ось тут будуть рванинки, там, де маркери, це будуть спущені петлі. І ось тут будуть спущені петлі, тобто така буде рвана смужка. І тут в мене трішки вже змінюється колір, буде ще жовта смужка, тож тут мені швидше і веселіше в'язати. Я сподіваюся, що, що може сьогодні, сьогодні неділя, то, можливо, я його все ж таки хоча б дов'яжу, а вже обв'язку зроблю на наступному тижні, коли будуть там вільні хвилинки, годинки, не знаю, як вийде. Залишиться тільки обв'язати пройми і горловину. Ну і випрати, тому що не знаю, скільки він потім буде сохнути, тому що опалення в нас, на ж... не знаю, як вам навіть сказати, на жаль чи на щастя, його включають, його включили. А коли включають опалення, це значить, що не буде з чого виділяти гроші на ниточки. Це сумно. Тим більше, що ще морозів немає, і в домі ми з кицею ще не мерзнемо. Я навіть ще теплі шкарпетки жодного разу не надягала. Ну і ще один процес, який я так активно продвигала. Я відв'язала перед свого космічного жилету, теж який в проєкті «Дівчатка такі дівчатка», це спалахи на сонці. І він в мене, звичайно, в кадр весь не вміщається. Не знаю, як вам його показати. Дівчата, в'язала, не могла зупинитись. Не могла зрозуміти, на якому кольорі мені <laughs> потрібно зупинитись, тому що хотілося ще пров'язати і ще пров'язати. І не знаю, ось так він виглядає. Ось так. І ось так. Він доволі довгий, а спинка буде ще ж довша, я казала. Так, тут в мене киця теж перевіряла. Ось так він виглядає. Ось такий жилет. Зробила звичайну горловинку, ось таку. Я, скоріш за все, просто лицьовою гладдю буду її обробляти. Тобто, може, декілька рядків резиночка один на один, і потім так, сантиметра два-три лицьової гладі, щоб вона ось так і закручувалась.
Високу горловинку, як я планувала, ну, можливо, ні. Ну, подивимось, ще не знаю. Треба зібрати і приміряти, наскільки глибоко воно буде сидіти. Я хочу, щоб такий був спущене плече все ж таки. Теж ніяких пройм, нічого не робила. Тут не буде такої обв'язки, теж обв'яжу просто так само декілька рядків резиночки один на один і потім лицьова гладь. Щоб воно так закручувалось і було так трішечки, ну, такий ненапружений силует, так, не класичний, неправильний, не знаю, як вам передати, але щоб було таке відчуття вільності, щоб ні, ні до чого не зобов'язувало. Ось, ось так. Тому що це ж не класичний жилет, не класичний виріб, а фантазія, політ фантазії. Тож фантазію нічого не, потр... не, не повинно стримувати. Сподіваюсь, так, кольори теж вам засвічують трішечки, тому що за вікном туман, незважаючи на ранок, світла немає, тож я включила додаткову лампу освітлення. Ну, мені здається, саму ідею можна вловити із таких кольорів. В мене пішло мотанки оцього акрилу один моток, і я розпочала інший. Тобто десь сто двадцять грамів це наперед, на спинку піде більше, тому що вона буде довшою. І, скоріш за все, на спинці буде менше оцих кольорових е, вставочок. Десь вони будуть, звичайно, якісь смужки, але, можливо, не так часто. Хоча, ну, подивимось, як воно буде. Просто е, попереду, оскільки спинка буде довшою, то мені прийдеться в'язати дуже великий шмат одним тоном, а це теж не дуже швидко. Ну, ось все, про що я вам хотіла сьогодні розповісти. Е, хочу вас, вам подякувати і від моєї сестрички за те, що ви дуже так тепло ставитесь до її робіт. Коли я їй розповіла, що, ну, я їй, звичайно, передаю всі коментарі, всі теплі слова. Вона дивується, звичайно, на які саме роботи, які саме роботи визива-, викликають такі особливо теплі коментарі.
Ось, і я їй пожалкувалась, ну як пожалкувалась, просто сказала, що в минулому відео я показала твої роботи, і після них вже ніхто не додивлявся відео до кінця, до моїх робіт мало хто дійшов. Ну так, так, напівжарт, напівправда, тому що, мабуть, всі ті двісті переглядів, які були під минулим відео, вони завдяки іграшкам моєї сестри. Тож вона каже, ну не показуй одразу всі іграшки, по одній іграшці, на одне відео і десь наприкінці. Ну, хто я така, щоб не слухати старшу сестру? Тож, звичайно, я вам покажу тільки одну іграшку, а всю команду я покажу в наступному відео, тож дочекайтесь. Це герой з мультфільму «Прибульці в домі». Ось така краса інопланетна. І їх декілька, їх ціла команда. Хто бачив цей мультфільм, хто, може, можливо, дивився зі своїми дітками, то, можливо, здогадаються, які герої ще появляться в кадрі. А це просто, бачите, яка краса. Це, до речі, теж мотанка з Аврори, але не ось така, яка з поліамідом, а чиста, яка трішечки жорсткіша. Тож, ось. А ось цей колір, це ось цей колір на очах, бачите, і на плямках. Тож в мене повний комплект. А ось тепер в мене точно повний комплект в кадрі. Ну ось. Все, дівчата, на сьогодні все. Була рада з вами поспілкуватись. Всім добра, всім родинного затишку. В'яжіть в задоволення, в'яжіть те, що вам подобається в'язати, і все буде якнайкраще. Побачимось!